Всіх на моєму каналі Таро Політика. Сьогодні я пропоную продовження історичних розкладів. І це буде продовження на велику авантюристку Софію Потоцьку. У мене в телеграм-каналі ви зможете знайти початок цієї цікавої історії. А ми сьогодні подивимося той фрагмент, коли вона зустрілася з графом Потоцьким, Станіславом Потоцьким. Що він про неї подумав, яке враження вона на нього справила і таке інше. Вона у нас виходила картою «Закохані», її сигніфікатор. А Потоцького ми зараз візьмемо і визвемо їх на розмову, історичну розмову. Так, де та карта ховається? Цікаво. Прийшлося поставити на паузу, оскільки я не могла знайти її сигніфікатор. Ну і сигніфікатор Станіслава Потоцького покажіть. Двойка кубків. Вони схожі були по характеру, чи він, що вона? Так, ну добре. Я не відкривала Вікіпедію, я не пам'ятаю, в якому році вони там зустрілися. Ну, це точно ще було до початку 19 сторіччя за декілька років. Так. І точно ще було при царюванні Екатерини II, це точно. Тому що дружина Потоцького була фрейліною імператриці і була в Петербурзі. Так, ну добре, давайте. Дивимося, що він подумав, коли її побачив. Станіслав. Що він подумав? Ну, тут зразу сексуальні глибокі думки пішли стосовно неї. Що вона подумала, коли його побачила?
Ну, в той час вона вже прокатилася по півдню сучасної України, по Херсону, була в Ізмаїлі, приймала участь у російсько-турецькій війні, вже була коханкою фельдмаршала Салтикова, потім він її передав Потьомкіну. При цьому вона ще знаходилася замужем за графом Вітте, який на той момент командував, був командиром Кам'янець-Подільського гарнізону. Так, що вона подумала про Потоцького, коли його побачила? Ну, вона подумала, по-перше, що з ним можна... Вона подумала, що він відображає її саму. Родственні душі. Я кажу, вони були родственними душами. Вони були дуже схожі, якісь у них спільні були риси характера. Ну, вона подумала про те, що з ним можливий лише таємний роман, що він одружений і таке інше. Які почуття у нього викликала Софія? Які почуття вона в нього викликала? Ну, вона на нього вчинила таке враження, хоч тут думки у нього дуже запальні такі, а почуття, вона як гармонізувала його. Він як успокоєння з нею. От вона на нього, перше знайомство, вона на нього як дуже добродетельна така. От вона була настільки подвійна, вона була чертовка в спідниці. Вона була і куртизанкою, і ангелом, розумієте, отака жінка. Так. В неї які почуття виникли до нього? Ну, королева мечів. Вона його оцінила зразу, ну, по-перше, які почуття? Повага до нього, так? Потім вона зрозуміла, що він з поважного, знатного роду, що він шляхтич. В неї теж не виникло до нього якихось там пристрасних почуттів чи щось таке. Вона його дуже поважає, як до вельможі, отак. Добре. І от від неї, коли побачився вперше, які наміри у нього виникли?
Ну, розвивати з нею якісь стосунки, ну, розвивати. Він не хотів би втрачати з нею зв'язок. А в неї які наміри стосовно нього виникли? Туз кубків, почати любовний роман. Так, причому серйозний роман. Ну, добре, яку поведінку він демонстрував стосовно неї, коли вони познайомилися? <laughs> Він до неї, можна сказати, воспилав, при всьому тому, що почуття в нього виникли, ну, знаєте, як до божества. Отут на карті намальовано, потім він її отакий сад і парк і зробив. Як до божества. Вона йому нагадала якусь давньогрецьку статую, розумієте? Отакі в нього почуття. Тому що на поведінці він зразу почав з нею і фліртувати, і, можливо, навіть і завалити її десь, ну, як сексуальну пристрасть свою показати. А її поведінка яка? Король кубків. Вона до нього дуже з повагою ставилася, і в неї то був і чоловік, і, може, якийсь і коханець на той момент. Ну, вона в ньому демонструвала йому як ставлення як до свого покровителя. Отак. Так, ну добре, що між ними виникло? Ну, нова любов. Він був старший неї, звісно, вона була молодшою. Для когось, значить, по карті шута це пішло як оновлення організму навіть. Ну, він як омолодився, він точно в неї закохався зразу. Добре, ну от, припустимо, от прийшла б Софія на розклад до гадалки, да, тоді, і от вона б запитала, які в мене перспективи з Станіславом в найближчий час, там, ну хай буде рік, які в мене з ним перспективи. Поки нічого розвиватися не буде у вас, сказала б їй гадалка. Значить, в любовний зв'язок вони вступили не в перший рік, як познайомилися. Хоча він дійсно забути ж її не міг по таких картах. Добре, вона б тоді спитала, а через 2 роки які перспективи у нас? Ну, таємний роман, жриця. Почнеться у вас таємний роман, ви станете його коханкою, оскільки він же має дружину. Так, ну от вона б спитала, що б ви порадили мені, як мені себе вести стосовно нього, так би? Дивіться, карта закохані, стройте з ним стосунки, будуйте з ним стосунки, тут є перспектива. Ну, вона б запитала, а чи стану я його дружиною коли-небудь в перспективі? Що б ви показали карти?
Да, він стане вашим чоловіком, вашим імператором. Хоча у вас вже є ось цей чоловік, якийсь іще є. А що ж буде з тим чоловіком, з яким я в шлюбі? Вона б запитала, щоб нам карти показали. Ну, ви якийсь час ви будете з ним проживати, але ви будете з ним на відстані. На відстані будете. От. Переписку будете з ним вести, а перспектива ваша з чоловіком. Справа в тому, що ваш чоловік вам зраджує, сказала би гадалка Софія. І ви зраджуєте. Перспективи у вас і немає. Чи розійдетеся ви? Да, тут буде зрада, ви вступите в таємні відносини і ви покинете чоловіка. Ви будете довго мріяти про це розлучення, ви будете скучати за Станіславом, ви з ним будете на відстані, ви з ним десь будете подорожувати по якихось там красивих містах. От, а чи розлучитеся ви звідти? Бачите, як довго карти не показують розлучення. Навіть отак от не показують розлучення. Вона довго не... А, ось о. Довгий час вона не могла з ним розлучитися. Аж поки за неї віти не дали гроші якісь. Так, ну добре, давайте ж тоді подивимося. От це в них тільки на другий рік. Давайте подивимося, от перший секс між, я не знаю, YouTube мене не забанить за таке. От перше у них побачення. Перше у них побачення з Станіславом. Як у них все проходило. Давайте подивимося. Які в нього відчуття, які в неї вже були відчуття на той момент, коли між ними стався перший секс. Давайте подивимося на цій красивій колоді. Так. Що він думав, коли їхав до неї на побачення? Що він думав, коли їхав до неї на побачення? О, лицар мечів. Він дуже багато думав, він прямо стремився на це побачення. Він хотів її тут і зараз, тут і зараз її хотів. Що вона думала, коли чекала його зустріч з ним? Вона думала про нього, як про короля жезлів вже, що він повинен показати їй всю свою пристрасть, сексуальність і таке інше. Так. Так, з якими почуттями він їхав на побачення на це?
Туз мечів, туз мечів. Дивіться, все по мечах. У нього там палало. Але йому важливо було не тільки тілесні утіхи, йому важливо була інтелектуальне співпадіння з нею. Вони дуже були схожі, дуже. Так, якими почуттями вона його чекала? Четвірка кубків. Вона скучала на той момент, вона когось слухала, якогось там служок. Їй було скучно і нудно, поки він до неї скакав ось на білому коні. Ну, давайте, поведінка, яку він поведінку їй продемонстрував, коли там вірвався в її, там, в її покої, чи де вони там зустрічалися, яку поведінку він їй продемонстрував. Ну, диявол, ну дивіться. Він просто її обіймав, цілував, дуже велика пристрасть, дуже. Отак і було, як на цій карті. А вона як себе поводила? Вона отак теж. Вона давала себе і обняти, і поцілувати, ну, давала себе обманути і слухала все, що він їй обіцяв, а він їй обіцяв по дияволу просто масу всього, всього, все їй обіцяв. Ти, в общем, ти моя богиня, я зроблю для тебе все. Так, і що між ними сталося в той день? Давайте подивимося. Ну, <laughs> спочатку була якась чи вечеря, чи щось там з вином, вони посиділи, от, <laughs> випивали. Ну, потім було 33 удовольствия по цій карті. Хоч тут не намальовано, але я знаю, що по дев'ятки кубків це 33 удовольствия. Ну, ще що між ними було. Потім прийшлося їм розстатися в той вечір. Тому що тут якась причина була. А причина була ось справедливість. То, що чи і він, і вона в шлюбі знаходилися. Ось справедливість вказує. Тому після цього секса, тут, звісно, був дуже, дуже сногсшибательний секс. П'ятерочка кубків, розставання, розчарування. Так, ну що він тут після цього побачення, що він подумав про неї? Яке в нього послевкусие ніби залишилося після цього? Що він подумав?
Він подумав, колесо фортуни, що ця жінка мені по долі. Що я з нею буду плести оце полотно життя тепер назавжди, він подумав. А вона? А вона подумала, що він однаково вони подумали. Це дві кармічні карти. Він подумав, що вона мені по долі, я повинен бути з нею обов'язково. А вона подумала, суд, що це головний чоловік в її житті. Ось вона що подумала, що я народжую від нього і дітей, і все. Однаково подумали, вони були один одному, вони просто сходили один по одному з ума. Дійсно, тут була любов. Які ще були між ними почуття. Ну, от знову помірність. Благородні почуття. Вони любили один одного, і це тривалі почуття. Тривалі. І ще які були почуття між ними. Сонце. Ну, це дійсно любов, і діти в них народжені в любові були. І ще які почуття. Четвірка мечів. Тут інтелектуальна співпраця. Вони один одному були предані. Вони, якщо от вони не зустрічалися, то вони отак могли просто постійно один про одного думати, постійно, і як ментальний у них був зв'язок. Ну, тут любов. Тут любов і кармічна, що йому, особливо їй. Ця людина, оце в неї життя, от по цій карті, і от після першої його їх інтима, і це вона вже зрозуміла, вона зрозуміла, що її життя розділилося на до і після. По цій карті, коли люди зустрічаються, то це кармічні тривалі стосунки. Ну добре, які ж у них перспективи? Давайте. Після цієї зустрічі, от вона б знову звернулася, які б перспективи їй показала б карти? Ну, те, що вони коханцями будуть, да. Зустрічі ще будуть у вас. І ще які перспективи? Паж кубків, дитина буде у вас. Ще які перспективи? І ще одна дитина у вас буде. Ще. Шістка пентаклів. Ну, він вам допоможе. Він вам допоможе вирішити ваші фінансові проблеми, а можливо, навіть і викупить вас. І ще.
Ну, секс і страсть. Ну, от вона б запитала, от вона ж вже зрозуміла, що це її кармічна людина. Вона б запитала би, чи вийду я за нього. Що тут випало? Восім мечів, тройка жезлів. Дивіться, що б їй гадалка сказала. Ну, ви ж заміжня, вам треба це питання вирішити, і він женатий. Ну, ваша перспектива по цій карті, то вона, звісно, будьте разом. Ви будете, хтось повинен піти із сім'ї, ніби отак от сказали би. А ви повинні писати своєму чоловікові, так, писати йому правду, от по шістки жезлів, що ви закохалися в іншого і що ви хочете розлучення. Да. Ви повинні брати ініціативу в свої руки, так би їй сказала гадалка. Ну поки шлюб, це тільки ваші мрії, рицарь кубків. Ви поки будете у ролі коханки. Так, добре. Поки ми припинимо, продовження слідує. Далі буде.